Друзі, привіт! Продовжую свою відеорозповідь, свій шлях з Франції в Україну. Зараз я покажу, як я добиралась до Києва. Власне, перша частина, початок, так я його назвала, закінчився на тому, що я в літаку. Ми злітаємо. І сьогодні я покажу, як ми сідали. Тобто, точно ми сіли, якщо я вже сьогодні з вами розмовляю, все обійшлося. Розмовляю я, перебуваючи вже в своїх батьків в Україні, отже, далі шлях теж був успішний, але все згодом. Зараз продовження шляху. Я ось так буду виходити на зв'язок час від часу і коментувати те, що відбувається, бо не завжди була можливість говорити на камеру свої думки вголос. Ну, думаю, ви мене зрозумієте. Отже, тільки що ви побачили, як поряд зі мною сидів француз, такий типовий француз, можливо, трохи старший за мене за віком. І так як це була 12 година, адже виліт був об 11:15, <laughs> рівно о 12, як то заведено у французів, він замовив собі гарячі страви. Точніше, там щось, наскільки я зрозуміла, він м'ясо, можливо, курку карі. Ну, я не роздивлялась насправді, я просто чула, коли він замовляв. Замовляв французькою, до речі, покликали одного зі стюартів, який <laughs> краще володів французькою, бо зазвичай англійською ж, зрозуміло, стюардеси і стюарти розмовляють. Отже, він замовив рис і ось карі м'ясо, і так смакував, як зазвичай, ну, щоб ви мене розуміли, вибачте за подробиці, але він потім, <laughs> я не знаю, як це правильно сказати, смакував ще свої пальці, тобто залишки їжі. Ну, у французів це буває таке, і це зазвичай ознака того, що їм справді смачно. Тобто все як ведеться. Багетом вимочив там цю пластиковий посуд, в якому була їжа. Все. <laughs> Я, коротше кажучи, Франція мене і в літаку не відпускала. Це було для мене так показово, тому що, можливо, раніше, не проживаючи у Франції такий ось час, період довгий, я, можливо, по-іншому б на це відреагувала, не знаючи, що це традиція, це ритуал у 12 дня, саме так все має відбуватися. Тому що зрозуміло, що оточували в літаку мене переважно поляки, були і українці насправді, як я і потім зрозуміла, тому що далі ми з ними, з українцями, перетиналися і в потязі. Тож французів було не так багато, які летіли саме на Краків, але й вони теж були. Ну, ось це був такий показовий момент. Я не могла вам хоча б ось так таємно зафільмувати кілька кадрів, тим більше, що він спочатку замовив собі, як це ведеться у французів, аперитив. Тобто чіпси. А ще він замовив ось таку маленьку пляшку вина червоного, причому вона була за виглядом як мініатюра справжнього вина, тільки пластикова, але ось французьке вино було в нього ще червоне до обіду. Ну, не знаю, мене це так ну, зацікавило і посміхнуло, що я хотіла вам про цю історію, про цей момент теж окремо розповісти. Ну, а це вже був безпосередньо момент приземлення. Були оплески, як завжди, але якось не дуже активно і гучно. Не знаю, настільки для людей, пасажирів, це, можливо, була якась буденність. Для мене це був найнервовіший момент, як то зазвичай буває. Думаю, переважна більшість з вас погодиться з цим, що ось саме приземлення – це <laughs> найтяжчий момент в перельоті, але все вдало, ми сіли в Кракові.
Ladies and gentlemen, welcome to Krakow, where the local time is 15 minutes to 2, with 5 minutes ahead of our scheduled time. We ask you to remain seated with your seatbelt securely fastened until the seatbelt sign will be switched off for you and the aircraft will stop.
Все, я в Кракові. Думаю, як для 26 лютого доволі тепло. 12 градусів тепла в Кракові. Це майже така сама погода, як і в Тулузі. Уявляєте? Поки що все добре. Потяг стоїть. Чи він поїхав, чи відправляється, невідомо. Так, отже, я придбала квиток в касі, а не в терміналі, тому що боюся, що не розібралася. І мені ще й сказав білетер, що це шоста зупинка, яка, ну, або це вже буде вокзал, або це буде щось поряд з вокзалом. Там вже розберемося з Google Maps. Так що таке, 17 злотих коштує квиток. Не знаю, скільки це в євро.
Ну, а тут я вам зафільмувала кілька кадрів того, що була позначка, що можна зарядитись, в тому числі десь є USB-вхід. <laughs> Мені було потрібно зарядити телефон, підзарядити, але я не змогла розібратися, де воно. Я шукала, шукала, там сиділа, виглядала, але в тій електричці я так цього і не знайшла.
Platform 1.
Перони, мені потрібна каса, щоб взяти квиток на Перемишль.
Przyspieszony pociąg PKP Góra do stacji Olkusz przez stację Kraków Ojców, Kraków Bronowice, Zabierzów, Krzeszowice, Trzebnica.
Не можу розібратись, де тут каса. Бачу тільки перони, галерея якась торгівельна.
Wjedzie na tor trzeci, przy peronie drugim.
А, бачу, каса.
Prosimy zachować ostrożność i Przemyśl Główny przez stację Kraków Płaszów, Bochnia, Tarnów, Krynica.
Черга стоїть.
Jeśli pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Warszawa Wschodnia planowy przyjazd o godzinie 14:36.
Чого не зрозуміло, написано на оголошеннях там наклеєних, що вони не продають квитки на потяги, і вони не продають один квиток на паблік транспорт.
Wjedzie na tor czwarty, przy peronie czwartym.
Тобто це щось по місту переміщуватись, тут якісь проїзні можна купувати.
Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
А де ж каси нормальні?
Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Цікаво. Бачу он інші каси вже.
Pociąg Intercity Małopolska opóźnienie około 6 minut.
Ось
Opóźnienie może ulec zmianie.
якісь каси десь тут мають бути.
Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty.
Окей, придбала білет до Перемишля 62 злотих. 600 гривень білет коштує з Кракова до Перемишля. І до потяга мені
Pociąg PKP Małopolska ze stacji Krynica Zdrój planowany przyjazd o godzinie 15:02.
трохи менше 2 годин. Потім 2:40 ще їхати потягом до Перемишля.
Przyjedzie z opóźnieniem około 6.
Так, насправді в мене десь півтори години, трошки більше. Це означає, що не дуже в мене є час гуляти. Та й не дуже хочеться, чесно кажучи. Настрій так собі. Але зловила себе на думці, взагалі про це не замислювалась. І поки їхала цією електричкою, зрозуміла, що в Польщі я вперше в своєму житті. Ось така туристка. Навіть не помітила, що якусь країну вперше відвідала. Що значить думати зовсім про інше?
Книжки польською. Українська мова є. КФС.
Kraków Olszanica will arrive on track 2, platform 3.
Так, вже на пероні гуртуються українці. Правда, і російську мову чути, ну то таке життя. Підбігла до мене дівчина з дитиною на візочку, дитині, мабуть, і року немає. Англійською каже: ви не підкажете, тут потяг буде на Перемишль. Вона думала, що вона запізнилась. Я зрозуміла, я їй кажу: do you speak Ukrainian? І вона yes. Запитала в неї, звідки прилетіли, бо на візочку була наліпка аеропорту. Вона каже, зі Стокгольму, Швеції. Теж такі ось біженці. Ну, я відійшла більше, вона там дитину переодягала чи щось робила і не стала її навантажувати своєю присутністю. Так, тут все по місцях, і в мене ще й біля вікна попалося місце, хоча вже темніє, але трошки вдасться розгледіти вулички чи поля, скоріш за все, зимові, без снігу. Я все ж таки рішуся додати свій побіжний коментар щодо Польщі, принаймні те, що той маленький шматочок, який я встигла побачити, я, звичайно, розумію, що я не бачила нічого і не можу оцінювати країну і пейзажі цієї країни, але те, що я побачила з вікна, звичайно, говорить про те, що від Франції Польща відрізняється дуже, а від України не дуже. І це такі очевидні, мабуть, речі для всіх і зрозумілі. До того ж, ну, з польською я не володію, погано розумію, намагалася розмовляти лише англійською, не намагалася, розмовляла англійською. Люди, які мені зустрічалися, відповідали також англійською, з цим проблем зовсім не було. А в цілому все. Всі мої думки вже були <laughs> далеко звідти.
Wiedziały, że jadę, wiesz? I ciemna, ciemna noc, tak. Nie wiadomo, ja nie wiedziałam, dlaczego one się nie odzywają, bo ja tak z tej strony przyjeźdź, wiesz.
Ну і ще факт, напроти мене сіла полька разом з дочкою. Дочці, я думаю, на вигляд так років 18-20.
Але найголовніше те, що ця полька, ми їхали 2 години 40 хвилин, і от більше 2 годин вони їхали напроти мене, і вона весь час, майже весь час розмовляла по телефону, розмовляла голосно, а в ті проміжки, коли вона не розмовляла, вона дивилася щось на кшталт Тіктоку, не знаю, який саме це був ресурс, але вона дивилась всі, ну, <laughs> скролила відео, в яких то музика вмикалась, то хтось польською там щось розповідав, то сміявся, то ще щось. Тобто вона ось ці коротенькі відео дивилась на повній гучності. І, ну, власне, мені доводилось в цій атмосфері ці ось більше 2 годин їхати. Ну, таке буває. Буває, мабуть, скрізь, не знаю. Не пам'ятаю, щоб і Франції зі мною таке ставалося, але я думаю, що і там таке теж буває.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Przemyśl Zasanie. Osoby wysiadające prosimy o zabranie bagażu, rzeczy osobistych oraz o zachowanie ostrożności. Za opóźnienie pociągu Państwa przepraszamy. Ladies and gentlemen, we approaching Przemyśl Zasanie station.
Так, бачу оголошення з прапором України, перон 4-5. Мені ж потрібно пройти митницю. Тут я, звичайно, обмовилась, і пильні люди мені обов'язково про це зараз напишуть в коментарях. Не митницю, а паспортний контроль в першу чергу. Польський паспортний контроль, а митниця вже буде, коли ми будемо безпосередньо перетинати кордон, а до нього ще 12 кілометрів. Ми <laughs> так, будемо це його долати вже Укрзалізницею, тобто потягом українським. А ось і та знаменита черга на митний контроль. Так, в мене ще більше години. Я думаю, я все встигаю.
Так, ну і ось довгоочікуваний прохід паспортного контролю. Все було доволі швидко, рухались буквально там одна хвилина, одна людина. Тож та черга величезна, яка була на дворі, вона доволі швидко рухалась і ніяких зайвих переживань, ну, не потрібно було <laughs> використовувати. Звичайно, коли бачиш, що там стоїть більше двох сотень людей, а то й більше, і думаєш, чи вистачить тобі там тих 30-40 хвилин, щоб все пройти. Власне, багаж там не перевіряла, лише паспорт. І, ну, контролерка була не дуже доброзичлива, можливо, тому що вечір, вона втомилася, можливо, з інших причин. Полька. І вона до мене польською зверталась, чомусь, мабуть, вважалось, що я маю знати польську, не знаю. І вона запитала в мене фамілія. Я не знаю, як буде польською прізвище, чи вона до мене <laughs> російською звернулась. Коротше, для мене це залишилось загадкою. Звичайно, я її зрозуміла, назвала своє прізвище. Власне, вона мене запитала про документи, які дозволяють мені проживання на території Євросоюзу, тобто Франція в даному випадку. Я його дістала, показала їй свій ось цей titre de séjour, французькою називається, документ ось наш про тимчасовий захист, на що вона мені подивилась, відповіла, що вони завжди мають бути разом, паспорт і цей дозвіл. Не знаю, чи до всіх це стосується. В мене, можливо, це викликано тим, що в мене стоїть штамп, що я перетнула кордон з Євросоюзом 6 березня 2022 року. Тобто ось той дозволений тримісячний, здається, термін, чи тримісячний, так? Термін звичайного нашого безвізу перебування я вже давно, ну, минув, пройшла це, і мені потрібно підтвердження того, що я законно продовжила знаходитись за кордоном. Тож, зрозуміла ця вимога, все нормально.
Звичайно, нові вагони, але ж кордони, і виходить яскравість.
У вагоні вже <clears throat> зібралися люди, переважно жінки українські. Дітей було мало дуже взагалі ось і в цій черзі, і при посадці. Я буквально можна на пальцях рук перерахувати на весь потяг дітей. Ну, загалом це були жінки, жінки старшого віку за мене, але були, звичайно, і чоловіки. І, ну, тільки що провідниця, дуже мила і доброзичлива жінка, пояснювала, чому у купе немає світла. Власне, такий ось тільки аварійний <clears throat> Аварійні лампи в коридорі, а навіть там в туалеті і в купе немає світла. Вона розповідала, що вони довго стоять і на кордоні, ну, при митному контролі. І зараз в очікуванні, і тому, щоб батареї з зарядом не використовувати, електрики їм не вистачає, тому вони ось так економлять і вмикають тільки коли вже потяг починає рухатись і батареї заряджаються. Ну, і вона ось так, от, можна сказати, трохи виправдовувалась і пояснювала там, що ну, потяг новий, у нас тут, бачите, який комфорт, все чудово. Але ось електрика – це не наша забаганка, не тому, що ми такі ось все ще відстаємо від прогресу, а тому, що ось, ну, є така необхідність економити світло. Власне, вона мене дуже потішила своєю ось саме доброзичливістю, розумінням, незважаючи на те, що пізній час, і вони, власне, мені здається, другий рейс це роблять, тобто вони привезли людей і через якийсь час повертаються в Україну. Вона, ну, весь час працює, але їй вистачало сил, а ще вона дуже припрошувала купувати чай, каву, рекламувала, всі сміялися і всі замовляли, особливо м'ятний чай, трав'яний. Я, звичайно, мені так хотілося спитати, чи карпатський у вас є, і, ну, чисто заради жарту, скажімо так, такого теж, ну, веселого на знак повернення додому. Власне, це ось перший раз, коли я так розчулилась, мені ось дуже сподобалося, що ось це як привітання було додому. Саме ось ця провідниця, її ставлення до людей, до нас всіх.
А ви можете. Я зараз йому дам пряник, він дуже смачний.
Can you ask about the payment? Can we pay in dollars? Or only in
Ну і тут ще прокоментую і дуже сподіваюся, що не розкрию ніякої воєнної таємниці. В вагоні їхало кілька парубків, ну, молодих хлопців. Я їх ще помітила, коли ми проходили цей паспортний контроль. Вони дуже так, ну, потішили <laughs> теж їх спілкування з провідницею, яка не володіє англійською мовою, було зрозуміло це. І пасажири, пасажирки взялися перекладати, коли вона пропонувала чай, каву, оці смаколики, пояснювали там cake, cookies <laughs> там і так далі. Всі сміялись, всім було якось так потішно, чи, як це сказати, радісно, смішно. Настрій був чудовий, всі посміхалися. І ось вони врешті, коли зрозуміли, що хочуть, звичайно, ну, замовили чай, але пропонували, ну, сказали, що в них є тільки долари або євро. І врешті там, ну, і я думала запропонувати за них заплатити, але мене випередив чоловік з їхнього ж купе, ну, цих хлопців, і сказав, що я вас пригощу, не переживайте, не переймайтесь, замовляйте, що ви там хочете. Тож було доволі так теж тепло, по-дружньому, ось така була чудова обстановка, обставини. І в моєму купе так утворилося <laughs> природнім чином, що в мене було жіноче купе. Були дві жінки мого десь віку приблизно, і одна жінка старшого віку. Розмовляти почали, доволі непогано в нас почалось спілкування, ми жартували, навіть сміялися, розповідали, хто як добирався до цього потягу. І, можливо, трошки засумували, і так тиша настала, ми вже потім і спати полягали, коли одна з жінок сказала, що чоловік на війні, а вона ось, ну, була за кордоном короткий період, ну, їздить туди і назад, але, ну, вдома теж хоче бути в країні, але в порожній квартирі їй дуже важко, і вона час від часу ось собі дозволяє такі ось відволікання від переживань, від того, щоб сидіти вдома і чекати, бо для неї це психологічно важко. І, власне, вона не дуже то й розповідала там про своє ось так життя, але якось було недоречно далі продовжувати, мабуть, цю розмову, тому що. А в цілому ми порозумілись, знову ж таки, кажу, була така дуже тепла обстановка. Ми дуже так, мені здається, і без слів одна одну розуміли, і всім одночасно було радісно повертатися додому. Тож ось так, з гарними відчуттями я перетинала кордон України. Ну, власне.
Італія, да? <laughs> Бережете далі. Так, у вас 56 місце вільне. Так?
Так, в мене на сьогодні все. Я вам не покажу, як я вже сходила з потяга в Києві, але це відбулося, <laughs> вже повірте мені. Я дуже сподіваюся і планую сьогодні у другій половині дня дати ще одне відео, продовження, щоб вже так надовго не затягувати цей процес, і вам було цікаво зберігати увагу і бачити продовження моєї мандрівки, адже в наступній частині ви вже побачите мій день в Києві, точніше мої півдня в Києві. Я вам навіть розповім, що в мене були за завдання, <laughs> що саме мені потрібно було зробити в Києві, і потім завершу тим, як я вже приїхала до своїх батьків. Це все вас чекає в наступній серії. Сподіваюся, вам було цікаво сьогодні мою розповідь послухати, ось цю попередню. Тому, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть мені, будь ласка, коментар. І сподіваюся, ви всі підписані і слідкуєте за моїм життям, за життям моєї сім'ї. Ну так, і, мабуть, маленька ремарка. Постійно на зв'язку з дітьми, з чоловіком ми по відеозв'язку зв'язуємося, наскільки це можливо. Зранку вони йдуть в школу, а ось коли повертаються, ми з ними на зв'язку.
Одразу і потім ще вечором перед сном обов'язково. Тож підтримуємо зв'язок, бачимося. Все в нас добре, у Франції теж все добре. Без мене справляються. Діти мені кажуть, що тато дуже смачні вечері готує, <laughs> тому так, все гаразд. Бувайте, до зустрічі.